Військовослужбовцям, які отримали кредит у банку, маючи уже статус військовослужбовця, або тим військовослужбовцям, які отримали кредит у банку до набуття такого статусу. І вам банк нараховує щомісячно відсотки, вам необхідно у такому випадку подати форму п'ять до установи банку, в якій зазначено, що ви є військовослужбовцем, з якого числа, в якій військовій частині ви перебуваєте. Після того банк зобов'язаний припинити нарахування вам відсотків. Якщо ж банк, після того, як ви подали відповідну форму з заявою, не припинив вам нараховувати відсотки, або ж припинив нараховувати відсотки, але продовжує нараховувати інші платежі, які не відповідають законодавству, то ви маєте право звернутися за захистом своїх прав та інтересів. Для початку потрібно звернутися до банку з відповідною заявою. Однак, якщо банк її ігнорує, проте, якщо банк ігнорує вашу таку заяву і подану вами форму п'ять, ви маєте право звернутися зі скаргою до Нацбанку. Тому що практика Верховного суду зазначає, що нарахування відсотків по кредитних угодах особам, які мають статус військовослужбовця, є неправомірною. Зараз звернувся клієнт, маю йому готувати скаргу до Нацбанку, так як він, як набув статус військовослужбовця, то і подав до банку форму п'ять і написав відповідну заяву. Банк надав йому відповідь, в якій проігнорував подану заяву і продовжує нараховувати йому відсотки. Тому звертайтеся, якщо у вас склалася така ж ситуація, за захистом своїх прав. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат. З Новим роком, нехай все буде добре. На зв'язку.